Генеза цього документу пов'язана із, із, із липневим самітом НАТО в Вільнюсі. Американці багато хто звертав увагу на цей саммит, були розчаровані результатами Вільнюського саміту. Ми вважали і вважаємо, що НАТО. Могло б більш рішуче зробити крок до членства України в альянсі, І ми вирішили, що ми зберемо групу експертів фахівців колишніх високопоставлених посадовців для того, щоб розглянути питання, що можна зробити, аби прискорити вступ України до НАТО. Через Вашингтонський саміт, який відбудеться наступного року, отже, в, в кінці лепня ми зібрали дуже поважну аудиторію двох послів США в НАТО. Колишні держсекретарі, колишні очільники військових структур в Європі. І провели три довгих е, об, обговорень, і в результаті виробили документи, які ви зараз бачите перед собою. Можна сказати, що є три головні ідеї або ж меседжі з ваша. Ті кляті росі росіяни. Так, так, так краще. Три головні меседжі, що включені в нашу пам'ятну записку до президента. Перше це те, що ми постали перед найбільш стратегічним викликом в особі агресивної політики Кремля, і наша підтримка Україні це не філантропія. Задресував нашому другу, а розумна інвестиція і захист американських інтересів, і ми закликаємо президента США рішуче виступити і однозначно щодо цієї загрози. Хочу віддати належне президенту за його промову минулого тижня. Це власне була не наша заслуга, але він у тій е, промові чітко сказав американцеві, що якби Путін переміг в Україні, а цього не буде е, тих пір, поки Америка е, під е, підтримує. Е, Америка підтримує Україну. Він напав би на Польщу, на Балтійські держави, і вартість цієї агресії для НАТО і для Америки була б набагато вищою ніж наша допомога Україні. Відтак ми потребуємо рішучого кроку до членства України в НАТО, який треба зробити на Вашингтонському саміті. Але також ми вважаємо, що дуже важливо для цього підвищити перспективи України на полі бою. перша частина що документу це така вступна частина. А друга стосується конкретно які е, види озброєння, яка військова допомога потрібна Україні. А третя частина нашого документу це е, пропозиція НАТО, і колишній посол США в НАТО, пан Вершбау, детальніше скаже про це.